Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам багатим, бо ви одержали вашу втіху. Горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу, хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Горе вам, каже Христос сьогодні людям. Горе вам, які смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Поняття горя нам, людям, зрозуміле. Це якась втрата, це якийсь біль, це щось, що пішло не за моїм планом. Це те, до чого я був чи була не готовий, не готова, і що принесло мені певні негативні емоції. Однак у Бога поняття горя є трішки інакше. Найперше горе людини у Бога полягає в тому, що людина живе у неправді. І дуже часто людина створює собі певну ілюзію добра, ілюзію достатку, ілюзію здоров'я, ілюзію добрих стосунків. Нам так легше жити. Нам так легше жити, тому що, створивши ілюзію, ми створюємо такий собі ефемерний світ. І здається, що все гаразд. Натомість Господь в сьогоднішньому Євангелії перевідкриває одну дуже велику правду, яка людям не до кінця є зрозумілою. А це є правда Божого існування і Божого творіння.
Горе нам, які створюємо ілюзію щасливого життя. Бо правдиве щасливе життя лише є у Бозі і в Його благодаті. Саме з цієї причини Господь каже про любов до ворогів, до тих, які ненавидять нас, які проклинають, які зневажають. Саме в цьому контексті Господь вчить нас тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. І дуже часто люди цього не розуміють. Людям здається, що Христос закликає до безволля, такої собі прийняття того, що тебе зневажають. Зовсім ні. Господь і про інше вчить. Господь вчить нас про своє творіння, яке покликане до святості. Господь вчить нас, що ми, люди, сотворені на Його образ і на подобу, є тою точкою єднання світу небесного і світу земного, бо в собі поєднуємо безсмертну душу і матеріальне тіло. Людина, як вінець творіння, покликана до того єднання тих двох світів, світу духа і світу матерії, покликана до реалізації того завдання панувати над цим усім видимим світом і прославляти Бога, Творця усього. На жаль, людина порушила цю гармонію через первородний гріх. На жаль, людина вчинила велику кривду Богові і Його творінню. Лише завдяки відкупительній жертві Ісуса ми знову привернули собі гідність дітей Божих. Лише завдяки Христовій смерті, жертві на хресті, ми отримали оцю благодать відкуплення від наших гріхів. Саме тому ми маємо навчитися боротися проти зла. А причиною зла завжди є диявол, ворог людського роду і ворог Бога. Той ворог, який виступив проти Бога, той ворог, який виступає проти людини. Тому любити ворога не означає любити його зло, але усвідомлювати те, що кожна людина, як творіння Боже, покликане до правди. Тому стіймо в правді, особливо тепер, у часі цієї війни. Стіймо в правді для того, щоб будувати своє суспільство українське на основі тих принципів гідності, свободи, на основі тих принципів, які дозволяють нам бути людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!